Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми маємо 1 листопада. Сьогоднішній день був ненасиченим атаками повітряними. Так, вони були, і прильоти були в певних регіонах, але загалом, якщо оцінювати те, з якою інтенсивністю вони здійснювалися попередні тижні, то, звісно, сьогодні більш-менш тихо. З чим це пов'язано, як на мене? З тим, що ресурс Росії, а саме їхні запаси безпілотними літальними апаратами іранськими, зменшилися суттєво. Ну, я скажу так, навіть вичерпалися. Перша партія 450 дронів, за повідомленнями ГУР, які були поставлені, росіянами використані, і абсолютна більшість, ну, відсотків 60, 70, 80, по-різному називають, їх було збито. Так, в них ще є ракети балістичні, але вони також, ну, дещо запаси їхні закінчуються. І от Іран надумав поставити до Росії нову партію дронів та ракет загальною чисельністю 1000 штук. Про це сьогодні повідомляє видання CNN. Точних даних, скільки чого вони не наводять, але дають інформацію про ракети. Це буде система Земля-Земля середньої дальності. Ну, ймовірніше, десь так польотом до 500-1000 кілометрів. <clears throat> Хоча це вже не дуже середня. Але подивимося, знову це мої лише припущення, і дуже важливо розуміти, що відбувається нині з Іраном, бо на Близькому Сході ситуація вкрай цікаво розгортається, буквально сьогодні ближче до кінця дня. Видання The Wall Street Journal публікує інформацію про те, що Саудівська Аравія та США перебувають у стані підвищеної бойової готовності, так, бойової готовності після попередження про неминучу атаку Ірану. Саудівці заявили, що Тегеран хоче відвернути увагу від масових акцій протесту, які відбуваються саме нині, а вже давно, там з кінця вересня. Рада національної безпеки США заявила, що вони готові будуть відповісти. Чи це так, чи ні, давайте спробуємо розібратися. Для цього я вас попрошу підписатися на мій YouTube канал. Зараз ви знаходитеся саме тут, а мене звати Валерій Клочок. І так, поїхали. Саудівська Аравія поділилася розвідданими Сполученим Штатам Америки і сказала, що попереджає їх фактично про неминучу атаку на королівство. Чому саме їх? Справа в тому, що попри певну, ну, скажімо так, неоднозначність відносин Саудівської Аравії і США, все ж таки вони в доволі непоганих відносинах. І Сполучені Штати Америки завжди заявляли про свою підтримку цій країні, особливо у співпраці нафтовій, про яку я торкнуся трішки нижче. Так от, Саудівська Аравія говорить, що з боку Ірану можуть бути завдані удари. Відтак, сьогодні військові Сполучених Штатів Америки, які перебувають на Близькому Сході, вони повинні бути у стані підвищеної бойової готовності, і відповідний стан уже сьогодні запроваджений. Але не тільки США та Саудівська Аравія, а й низка інших країн Близького Сходу також повідомляють за джерелами різними, і про це пише видання, The Wall Street Journal, як правило, дурниць не пише, хочу вас запевнити, що багато країн на Близькому Сході переводять свої оборонні потужності у стан підвищеної бойової готовності. Більш детальної інформації розвідка Саудівської Аравії не надає. Саудівські офіційні особи заявляють, що Іран готовий здійснити напади як на королівство, так і на Ербіль, Ірак. Ірак, саме наголошую, щоб відвернути увагу від внутрішніх проблем, які охопили їх з кінця вересня. Рада національної безпеки Білого дому заявила, що стурбована цим попередженням і готова буде відреагувати, якщо Іран здійснить таку атаку. І от як і звучить їх пряма мова. Ми стурбовані картиною загрози, і ми залишаємося в постійному контакті через військові та розвідувальні канали з Саудівською Аравією. Саудівською Аравією, в якої Сполучені Штати мають, ну, дещо не зовсім однозначні позиції щодо видобутку нафти. І так я казав, що я про це скажу пізніше, тому поки що не тікайте з цього каналу. Без вагань діятимемо на захист наших інтересів і партнерів у регіоні. Сполучені Штати Америки, це пряма цитата. Вони підтверджують, що Саудівська Аравія є їхнім партнером. І от якось так, можливо, хто з вас не знав, але от видання нагадує, що з кінця вересня, а сьогодні, нагадую, 1 листопада, Іран вже атакував північний Ірак десятками балістичних ракет і озброєними безпілотниками, один з яких був збитий військовим літаком Сполучених Штатів Америки, коли він прямував до міста Ербіль, де базуються американські війська. У відповідь на це звинувачення Тегеран сказав, що іранські курди, які проживають на півночі країни, є сепаратистськими групами і вони підтримують заворушення в Ірані. Дуже складна конструкція, звісно, і разом із тим ми повинні її сприйняти, тому що схід, як кажуть, діло тонке, відтак не враховувати будь-які деталі в цій ситуації, звісно, не можна. Іранська влада ж також публічно звинуватила Саудівську Аравію, а також Сполучені Штати Америки та Ізраїль у підбурюванні демонстрацій. Ми чули вже неодноразово цю заяву. Раніше президент Ірану говорив про те, що саме внутрішні протести, які нині відбуваються в Ірані, вони зумовлені і підтримуються Сполученими Штатами. Ну, в принципі, нічого нового, дуже нагадує риторику Росії. Минулого місяця, зокрема, командир корпусу вартових ісламської революції Ірану публічно попередив Саудівську Аравію, а тут уже історія дуже цікава з Саудівською Аравією, звертаю вашу увагу, про необхідність стримувати висвітлення протестів в Ірані супутниковими новинами. Ну, це, до прикладу, нам би розповідали, що можна показувати по телебаченню, а що не можна показувати по телебаченню. Ну і, зокрема, вони говорять, що Іран Інтернешнл, підтримуваний Саудівською Аравією, він показує інформацію, яка популярна серед дуже багатьох іранців, а яку показувати не треба.
Звісно, що в такий спосіб Іран зараз намагається притушити інформаційне поле, і це може стати причиною її атаки на Саудівську Аравію, як стверджують самі посадові особи Саудівської Аравії, цього королівства. Ну і, зокрема, він каже, що це наше останнє попередження, тому що ви втручаєтеся у наші внутрішні справи через засоби масової інформації. Про це сказав генерал-майор Хосейн Саламі у коментарях, оприлюднених державними засобами масової інформації під час військових навчань у провінції Східний Азербайджан Ірану. Ви залучені в цю справу і знаєте, що ви вразливі. Ну, от мені зараз дуже нагадує оця вся теза сьогоднішньої історії з Медведєвим, який казав, що якщо Захід буде продовжувати підтримувати Україну, якщо Україна виграє і в такий спосіб поверне собі території, які вони у нас отжали, тобто анексували, то це означає посягання на територіальну цілісність Росії. Дивна конструкція, але вона в логіці, наприклад, росіян, так само, як я навів щойно в логіці Ірану, виглядає, ну, для них природньо. Якщо звернутися до демонстрації, та ну це навіть не демонстрації, це акції протесту, це бунти в Ірані, які проходять ще з 16 вересня, коли саме в цей день було вбито молоду жінку поліцією за ймовірне порушення дуже суворих правил Ірану щодо носіння одяг жінок у громадських місцях, то швидше за все зараз Іран в такий спосіб і дійсно намагатиметься, ну, там змінити картину дня, змінити порядок денний. Понад 200 чоловік було вбито і понад 1000 заарештовано у відповідь уряду на ці демонстрації. А це дуже серйозно, демонстрації не припиняються. І ці демонстрації почалися як зухвалий заклик до захисту прав жінок і трансформувалися в рух, що вимагає падіння Ісламської Республіки. Звісно, влада цього дуже не хоче. Загалом Сполучені Штати Америки та Саудівська Аравія мають непрості відносини. Ще у 2019 році вони звинуватили Іран у здійсненні безпілотної ракетної атаки на королівство, яка була націлена на нафтову промисловість країни. Іран, звісно, це заперечував. Мовляв, такого не було. Так само Іран заперечує, нагадую, постачання дронів до Росії, які та активно використовує для знищення інфраструктурних об'єктів в Україні. І повторюся, сьогодні стало відомо, що Іран готує відправити до Росії близько 1000 балістичних ракет малої дальності та класу Земля-Земля та ударних безпілотних літальних апаратів. Про це пише CNN. Якщо нагадати невеликий ракурс наших відносин з Іраном, то на початку осені до ракетних ударів Росія підключила іранські дрони «Камікадзе», «Шахід-136» і окупанти їх маркують як «Герань-2». Ймовірніше за все, наступна партія також буде здійснюватися подібним чином, будуть доставлені комплектуючі в декілька заходів, там вони будуть збиратися, перефарбовуватися і на них буде наноситися маркування типу вони російські.
24 вересня Міністерство закордонних справ України закликало Іран негайно припинити постачання зброї до Російської Федерації, тому що вона використовує її для вбивства цивільного населення. Натомість міністр закордонних справ Ірану Хосейн Амір Абдоллахіян заявив, що Тегеран не надавав Росії будь-якої зброї для використання в війні проти України, наполягає на необхідності політичного вирішення конфлікту. От, друзі, знову ж таки, нічого не нагадує. Я тому й говорю, що сьогодні ця публікація в виданні The Washington Post, вона справді дуже актуальна і нам варто чекати продовження подій в Ірані і на Близькому Сході. Зокрема, свого часу речниця Білого дому Карін Жан-П'єр сказала, що Іран бреше, коли стверджує, що наче не постачає Росії дрони камікадзе для війни з Україною. Вранці 17 жовтня, ви добре пам'ятаєте, Росія атакувала іранськими безпілотниками саме цими «Шахід-136» центр Києва і інші міста України. Тоді дуже суттєво пошкодили енергетичну інфраструктуру, а буквально вчора, в понеділок, вони почали її добивати, і 40% із усієї енергетичної потужності України виведено сьогодні з ладу. МЗС офіційно звинуватило Іран у співучасті в агресії проти України, але Іран це все заперечує. Союз Росії та Ірану є серйозною загрозою, на неї не можна не зважати. І звісно, що представники Державного департаменту, як то, наприклад, США Ведант Патель, на цьому наголошував неодноразово. Це посадова особа Білого дому. Відтак, позиція Сполучених Штатів Америки в цій частині доволі чітка. І так мені видається, що вони не будуть дивитися на те, як Іран буде поширювати свою дуже серйозну агресивну політику на Близькому Сході. Чому саме нині виникла така історія з заявою Ірану, що, мовляв, давайте ми, якщо ви, то ми вас. І мені так видається, що саме такі непрості відносини Саудівської Аравії із Сполученими Штатами Америки саме на тлі нафтового скандалу спричинили таку рішучість у заявах Ірану. Звісно, що очолювана Саудівською Аравією ОПЕК вирішила не випадково зменшити видобування нафти, аби підзаробити. Але, як ми бачимо, безпекові питання часто, а точніше завжди, стоять вище бізнесових інтересів. Тому мені так видається, знову ж таки, я роблю припущення, тому що інформації поки що не так багато, що розвиток подій на Близькому Сході, а саме агресивна політика Ірану на тлі нібито скандалу Саудівської Аравії зі Сполученими Штатами Америки, недомовленостей, які нині більш ніж очевидними є саме у відносинах між США та Іраном, стануть причиною того, що Іран буде спровокований до нових воєнних дій, на що отримає адекватну відповідь.
Звісно, подивимося, чи справдиться мій прогноз. Звісно, мені б хотілося, вибачайте за тавтологію, аби, та і вам, я думаю, щоб Іран поставили на місце, в стіло, що вони не розповідали, що вони типу не поставляють ракети там чи безпілотні літальні апарати до Росії, яка ними атакує Україну, і в такий спосіб не давали можливості росіянам вбивати нас. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть у коментарях. Якщо вам відео було корисним, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал, напишіть коментар, поширте його своїм друзям і не забудьте поставити тик на дзвіночок, аби отримувати повідомлення про відео, які виходять останніми. Вас всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!